Привіт! Давай допоможемо великодньому кролику знайти дві однакові крашанки. Поглянь, є одна велика крашанка і знизу маленькі. Знайди серед цих маленьких точно-точно таку саму. Давай порахуємо, скільки таких маленьких крашанок знизу. Один, два, три. Чудово! Вдалося знайти серед цих трьох крашанок точно таку саму, як і ця велика, що зверху. Правильна відповідь. Ось ця крашанка буде точно такою самою. Дуже добре. Але давай ти скажеш, якого кольору бантик на цій крашанці. Правильно, бантик червоного кольору. А сама крашанка якого кольору? Зеленого. У білу цяточку. Будемо продовжувати. Знову знайди точно таку саму крашанку, як і ця велика. Правильна відповідь ось така. Давай продовжувати. Знайди таку саму крашанку. Правильна відповідь ось ця. А чи знаєш ти, які тут є кольори? Якими кольорами розфарбоване це яйце? Поназивай їх.
Для зручності можеш зупиняти на паузу, а потім продовжувати. Рухаємось далі. Поглянь, будь ласка, уважно на цю крашенку і знайди серед маленьких точно таку саму. Правильна відповідь. Ось ця крашенка буде точно-точно такою ж. А давай розглянемо її детальніше. Скажи, якого кольору тут намальовані квіточки? Якого кольору в них намальовані серединки? Якщо ти добре вмієш рахувати, порахуй, скільки тут жовтих квіточок. Продовжимо. Нові крашанки. Знайди серед них дві однакові. Правильна відповідь. Ось ця крашенка буде точно така ж, як і велика. А якими ж смужками розфарбована ця крашенка? Ти знаєш, як називаються ці кольори? Поназивай їх та порахуй, скільки тут смужечок. Наступні крашенки ось такі. Знову знайди точно таку саму, як і ця велика.
Правильна відповідь. Це яйце буде розфарбоване точно так само, як і велике. А чи знаєш ти, який це колір? Якого кольору розфарбоване яйце? І якого кольору намальовані на ньому квіточки? Рухаємось далі. Знайди таку ж крашанку. Правильна відповідь. Ось вона. Поглянь уважно і скажи, які кольори ти бачиш на цій крашанці? Поглянь, як багато крашанок уже зібрав наш кролик. Але для того, щоб піти додому з повним кошиком, йому потрібно порахувати, скільки ще залишилось крашанок, тих, що лежить на травичці. Давай порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. То скільки ще залишилось крашанок? Так, залишилось ще 4. Якщо відчуваєш втому, можеш відпочити. Але якщо є сили та бажання продовжувати, давай продовжувати. Ще трошки залишилось. Ну ось, знайдемо серед цих крашанок таку ж саму, як і ця велика. Тобі вдалося вже це зробити? Який твій вибір? Правильна відповідь. Ось вона, точно така сама крашанка. Які кольори ти бачиш на ній? Поназивай їх.
Наступна крашанка ось така. Знайди до неї пару. Правильна відповідь ось вона. Подумай, якого кольору ця крашанка і що на ній намальовано? Якщо добре знаєш цифри, можеш спробувати порахувати, скільки тут намальовано квіточок. А яких більше? Біленьких чи блакитних? За потреби став на паузу. А ми продовжуємо. Нове яйце розфарбоване ось так. Вибери серед маленьких точно таке саме. Отже, правильна відповідь ось точно таке саме яйце. Давай роздивимось. На цьому яйці намальовані сердечки. А скажи, якого вони кольору? Порахуй, скільки їх тут? Дуже добре. Наступна крашанка ось така. Вже вдалося знайти точно таку саму? Правильна відповідь ось вона. А якого кольору намальовані цяточки на цій крашанці?
І нова крашанка виглядає ось так. Знайди точно таку саму. А ось вона. Подивись на велику крашанку і знайди на ній сердечки. Якого кольору намальовані ці серця? Порахуй, скільки їх. Дуже добре. Дивись, як задоволений наш кролик. Несе в руках дуже багато крашанок, але в нього на сьогодні залишилось ще одне завдання. Серед ось цих крашанок знайти дві однакові. Давай роздивимось з тобою кожну. Вдалось знайти дві однакові. Нам потрібно знайти ще одну ось таку крашанку. І ось вона. Тепер ми допомогли кролику знайти дві однакові крашанки, і він дуже-дуже задоволений і вдячний тобі за роботу. Поглянь, який кролик радий, що в тебе все вийшло. Чудова робота! Дякую за старання!